Представляємо вхідні двері для квартири торгової марки MAGDA тип 13, модель MG 300 MG 337. Зовнішня накладка МДФ темно-сірий сатин софт товщиною 16 мм. Внутрішня накладка МДФ Супермат білий товщиною 16 мм. Три контури ущільнення, три петлі з підшипником та антизрізи. Товщина дверного полотна 96 мм, товщина дверної коробки 130 мм. Двері утеплені мінеральною ватою. В комплект входить нержавіючий поріг, торець полотна зашитий МДФ. Двері по акційній ціні. Акція діє до повного розпродажу залишків складу.